Ну що, робота у мене трохи не пильна, тако трохи граюсь у сапера та роблю злобний погляд, ніби я дуже зайнята. Походила там, попизділа там, там трохи каву попила, та й день пройшов, та й упиздила додому. Слухай, ти так гарно працюєш, але нам усе одно не хватає рук, тому ми наймемо стажерів і дамо їх тобі. На стажування. Та якого пена? Все було добре. А я тільки наладила процес. Тепер доведеться частіше мити голову. Привіт, я новий стажер, і я зламав принтер. Вони тільки жруть та усе навколо ламають. Значить так, я прийшла на роботу, у мене має бути кава. Якщо жреш мівіну, то й мені запарь, поняв? А можна я сьогодні піду раніше? Я тепер маю робити вигляд, що я у всьому тут розбираюсь, а сама я вообще ноль. А коли буде ЗП? Пані директорко, для тебе Тамара Петрівна. Пані директорка, то у вас руки з дупи. Я його вб'ю. Він робить роботу у два рази краще за мене, і це лише перший день. Він має бути на твоєму боці та бояться пернути без твого відома. От ти новий стажер, у туалеті бумага закінчилась. Досить нормально працювати, будь людиною. Дивлюсь я на усе це і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Так, треба срочно почитати книги, як бути директоркою. Відставити радість. Якщо він буде працювати краще мене, я втрачу всю свою роботу. Тому тобі хана, чувак. Тобі хана, чувак. Доброго ранку. Кава вже на столі, а коньяк у каві. Спасибки, чувак. Стажер.